Доброго всім дня. Починаємо постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Благодатненської сільської ради. Всього членів комісії 7, присутніх 5. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Так, порядок денний. Погодження проекту рішення сільської ради програми поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на території Благодатненської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Внесення змін до програми надання грошової та матеріальної допомоги жителям Благодатненської сільської громади на 24-26 роки. Затвердження рішення Благодатненської сільської ради від 19 грудня 2023 року. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Про продовження строку дії програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Благодатненської сільської ради на 23-25 роки до 27 року включно. Про затвердження строку дії програми розвитку малого і середнього підприємництва на території Благодатненської сільської територіальної громади на 21-25 роки на період до 27 року включно. Про продовження строку дії програми про сплату членських внесків на 21-25 роки на період до 27 року включно. Погодження проекту рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Благодатненської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за такий порядок денний?
За.
Так, перше питання. Погодження проекту рішення сільської ради програми поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на території Благодатненської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Доповідач Спадченко, секретар Благодатненської сільської ради.
Да, пропонується затвердити програму, і я коротенько зараз вам розкажу про заходи до цієї програми. Заходи такі, ну, які більш такі, які, ну, вони нагальні. Це облік і аналіз обставин і причин нещасних випадків, які сталися на території Благодатненської сільської ради. Це передбачення при укладенні колективних договорів і угод всіх рівнів врахування питання запобігання аварійності, виробничого травматизму, професійним захворюванням, пожежам та виділення коштів на охорону праці відповідно до норм закону України про охорону праці. Здійснення контролю за забезпеченням працівників засоби індивідуального і колективного захисту, забезпечення реалізації положень Закону України про охорону праці в частині проведення атестації робочих місць за умовами праці та надання пільг і компенсацій за роботу в шкідливих і важких умовах. Тут я хотіла трошки зупинитися і пояснити, довести до вашого відома, які у нас є професії, посади, які користуються компенсаціями і пільгами. Ну, щоб Ви знали. Значить, список професій і посад, які мають право на щорічну додаткову відпустку за роботи із шкідливими, важкими і особливими умовами праці на 2025 рік. Це пільги та компенсації за роботу в шкідливих та важких умовах праці. Хто їми користується? Кухарі дошкільних навчальних закладів ДНЗ, кочегари ДНЗ, машиністи із прання ремонту теж ДНЗ. Ще один список – це професії посад, які мають право на пільги та компенсації за роботу за шкідливими умовами працями. І це, якщо тут була додаткові дні, їм надавалися, то тут процент до посадового окладу. Кухарі 4% до посадового окладу, кочегари 8%, машиністи з прання одягу 4% і все. Оце такі у нас виплачується компенсацію за роботу в шкідливих умовах і важких умовах праці. Ця категорія людей. Так, інші заходи ще хочу вам сказати. Це організація проведення медичних оглядів працівників згідно статті 17 Закону України про охорону праці, здійснення фінансування заходів з охорони праці щодо профілактики виробничого травматизму та профзахворювань, покращення умов праці, збір інформації про пільги та компенсації працівникам за роботу зі шкідливими умовами праці та особливий характер роботи, забезпечення працюючих медичними масками, антисептиками на спиртовій основі, дезінфікаторами, а також іншими засобами, призначеними для запобігання поширення вірусних захворювань. Ну, це такі от основні заходи до цієї програми.
А кухарі ДНЗ тільки? І ці...
Кухарі,
Та ні, і ж ліцей теж.
Ну, написано тільки
Ні, ну це Ні, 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 ні. Ви ж, да, ви ж розумієте,
Не написано, що навчальних закладів, а дошкільних теж.
Ні, у нас же ж це сільська рада, а це відділ освіти. У них повинні бути свої, да, а це іменно по сільській раді.
Вони повинні розробити.
Да, вони повинні теж розробити.
Та ні, ну, є.
У них колдоговори є, і вони колдоговори все з колдоговора.
У них є.
Оце все, це колдоговори.
Є питання?
Нема.
Хто за погодження проекту?
За.
Друге питання. Про внесення змін до програми надання грошової та матеріальної допомоги жителям Благодатненської сільської територіальної громади на 24-26 роки, затвердженої рішенням Благодатненської сільської ради від 19 грудня 2023 року. Доповідач Біва.
Так.
Внести зміни до цієї програми у зв'язку ж надійшло розпорядження начальника обласної військової адміністрації там про внесення змін до комплексної їхньої програми соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки. Вони рекомендують внести такі пункти. І так як є в обласному програмі, то і в нас повинні бути. А саме, у нас є пункт, додати пункт 10, додаток 1 до програми таким змістом: надати одноразову адресну допомогу для осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Це не військовим, це люди, які ну, зникли безвісті. То для військових ми приймали, а це тепер є такі люди, що можуть.
Угу.
І оцей пункт ми повинні, ну, треба нам встановити суму, внести, яку суму ми виплачувати можемо. Військовим ми 10 тисяч давали. От цим людям, скільки ми можемо, от, зниклим безвісті. Ну, у нас поки немає таких, але пункт такий повинен бути. Так я зрозуміла.
Тобто цивільним.
Цивільним, так, да.
Це їхнім родичам там, да?
Ну да, так.
А скільки військовим ми виділяли?
10, да.
10? То я не думаю, що тут чимось легше. То вже цим, напевно, так само, щоб це було якось.
Ну, так.
Я думаю, то
Ну, я. Що?
Щоб там не було.
Ну, пропозиція що, 10?
10? 10, да, рекомендую, да?
Ну, да, як, да.
Добре. І ще 10. І доповнити пункт 248, підпункт 248 пункту 2, додатку 2 цього таким змістом. Ну, надати там в документах виписку з єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Це така повинна бути виписка з єдиного реєстру.
Угу.
Все, оце по цій програмі все.
Підтримую.
Все, питань немає.
нема.
Хто за те, щоб погодити проект? Прийнято. Третє. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Доповідач Учень.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, ми щороку до 15 грудня затверджуємо план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік. На 2026 рік ми пропонуємо включити до цього плану діяльності розробку регуляторного акту про затвердження правил благоустрою на території населених пунктів Благодатненської сільської громади. Чому іменно цей регуляторний акт? Тому що зараз на території громади діють правила благоустрою, які були розроблені ще в 2018 року. Ну, звісно, з того часу відбулося багато змін в законодавстві, і даний регуляторний акт потребує оновлення. Цю роботу ми пропонуємо провести у першому півріччі 2026 року.
Ось от потрібно, щоб вони діяли, да.
Ще питання є? Хто за те, щоб затвердити план?
Мгм.
Ні.
За.
Прийнято. Переходимо до наступного. Про продовження сроку дії програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Благодатненської сільської ради на 23-25 роки до 27 року включно. Доповідач Гуш.
Ну, з метою належного фінансування запланованих заходів потребує продовження строку дії програма профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Благодатненської сільської ради на 23-25 роки до 27 року включно. Дана програма затверджена рішенням Благодатненської сільської ради на 20-й сесії 8-го скликання 21.02.2023 року. Вона розміщена на нашому офіційному сайті, зміни до програми не вносяться, тільки продовжуємо її термін дії.
Треба, то й продовжуємо.
Да. Все, нема питань?
Немає.
Хто за те, щоб продовжити?
За.
Переходимо до наступного. Про продовження сроку дії програми про сплату членських взносів на 21-25 роки на період до 27 року включно. Доповідач Гушу.
Потребує продовження строку дії програма про сплату членських внесків на 2021-2025 роки на період до 2027 року включно. Програма була затверджена рішенням від 19.08.2021 року номер 4. Вона розміщена на нашому офіційному сайті.
Це ми система асоціації міст сіл, і це ми повинні членські
Угу.
Це скільки?
внески.
Ага.
Там
Угу.
Бо я теж хотів спитати, що це за членські внески?
6294 гривні. Кожен. Так.
Ну, у вас
Ця асоціація нам допомагає зараз ось при розробленні статуту, нам
Да.
Це ми як громада там,
надаються роз'яснення.
Да, я
Ну да.
Да.
громада, да.
Вона допомагає при розробленні статуту.
Ой, багато там нюансів.
Да, надає методичні рекомендації, ось примірний посібник надали по розробці.
Це 6 тисяч в рік?
200 в рік.
Рік.
6200?
6294 гривні.
Ясно.
Ну, да. Хто за те, що продовжити?
За.
Прийнято. Так, переходимо. Погодження проєкту рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Благодатненської сільської ради на 25 рік.
А, можна ще одна є така, а ну,
Ще програма одна є.
оце,
Да.
Розвитку малого.
ні.
Це що зараз хочемо?
Да.
Да.
Ось. Малого середнього.
Малого і середнього підприємництва.
Це я пропустив, да? Чи що?
Є там, може, я написала.
Про продовження строку дії програми розвитку малого і середнього підприємництва на території Благодатненської сільської територіальної громади на 21-25 Роки на період до 27 року включно. Доповідач Бушенцев.
Потребує продовження строку дії програма розвитку малого і середнього підприємництва на території Благодатненської сільської територіальної громади на 2021-2025 роки на період до 2027 року включно. Дана програма затверджена рішенням Благодатненської сільської ради номер 2 від 24.11.2021 року. В неї вносилися зміни у 2024 році 26.24 рішення номер 4, а також 20.12.24 рішення номер 6. Дана програма не потребує фінансування.
Добре.
Ну, повинна
Повинна бути.
Вона є, так.
Да,
<laughs> Продовжено.
працювати.
продовжуємо.
Хто за те, що
За.
прийнято? Ну, тепер погодження проекту рішення сільської ради про внесення змін до бюджету на 25 рік, доповідач Біба.
Наш межсесійний період, в вересні не було сесії, і надійшли розпорядження КМУ від 17 вересня 996 про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевий бюджет на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти за спеціальним фондом в сумі 122 тисячі 900.
Угу.
Тут нема, я просто розпорядження, і воно включиться у сесію потім просто.
Угу. Угу.
Направлено на ліцеї, на гаряче харчування. І також надійшла розпорядження КМУ 17 вересня за номером 1000Р про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 1 370 тисяч гривень на заробітну плату вчителям. Все по цьому. Вона включиться в цю сесію.
По гарячому харчуванню це також субвенція?
Да, субвенція 122.
Це все субвенція.
Все, це тільки ми прийняли субвенції.
Угу.
Ми більше не можемо.
Угу.
І зміни до бюджету.
А по цьому гарячому харчуванню що конкретно передбачається там зробити за ці гроші, чи покращити, чи змінити?
Що придбати? Придбати продукти харчування. Там є в розмір, встановлюється, там от навчальні класи, там і 15 гривень, то що як, а решта наші кошти місцевого бюджету, класів з 5 по 11 класи.
Угу. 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 Тобто це, по суті, покращення меню?
Там дуже багато, да.
Це покращення меню?
Ну і меню, і взагалі безкоштовне харчування повинно бути.
Угу. Добре, ясно. Добре.
Меню не покращать, бо Клопотенко зробив таке меню, що діти.
Так, це дуже залежить.
Ну, де до чого вони вже звикли, ну, по своїх знаю.
Це дуже залежить від кухара.
Ну так.
Так, і зміни до бюджету залучаємо про виконання доходної частини і залишок коштів станом на 1.01.25 року. О, і перерозподіл коштів. Але перше, надійшла субвенція, теж постанова 112.11 від 25.09. Деякі питання організації харчування закладів середньої освіти в сумі 1 133 800. Теж направлена на продукти, на харчування, придбання у вас в ліцеях.
Мгм.
Да. Перше, перше.
Ну, тут перше.
Тут 100, мільйон 300 там. Друга.
Це, напевно, на наступній сторінці отут.
Що неправильно? Ні, на першу повинна бути.
Та на першу.
На
Ось, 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 ось.
Оце, а, субвенція оце.
Субвенція, так. Перевиконання доходної частини 2 мільйони на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна в селі Воєводськ Первомайського району Миколаївської області. Залишок коштів ми направляємо на заробітну плату громадським роботам 50% центру зайнятості і з місцевого бюджету в сумі на загальну суму 20 тисяч. Заробітна плата і нарахування. За рахунок залишку коштів направляємо на надзвичайні ситуації, лист прийшов 50 тисяч гривень. На центру пробації філія на придбання канцелярських товарів 5 тисяч. Військовим частинам 400 тисяч надійшли. Я зараз хочу прочитати. Так. Військова частина 2183 для матеріально-технічного забезпечення планшети 100 тисяч виділити. На військова частина, щас, щас,
На штампіку подивіться.
4948, 100 тисяч, вони просять 200, ну, 100 тисяч на придбання безпілотних літальних апаратів. І якщо виділимо, то вони просять в рішення, прийняти рішення громади, ну це наступної вже сесії може, бо не готувалися, дозволити використання коштів в наступному бюджетному 26-му. Якщо вони не використали, може, частку, то щоб воно перейшло на 26-й. А так, якщо вони не використають, то вони повертають нам різницю. Так, і лист звернення теж військова частина 3316 була від 18 вересня, писали на 200 тисяч на закупівлю засобів РЕБ. Ми 100 тисяч виділяємо. І Ще одна частина, якщо вона дійде, должно надійти лист, Лізогуб служить наш, 100 тисяч, 400 тисяч на загальну суму.
Угу. Угу. Це яка 123? Туди-сюди.
Я навіть не знаю, але він должен лист прислати. От ось йому вже это. Ну, якщо не буде, то тоді 300.
Угу.
Ну, взагалі, Анатолій казав, буде, він буде.
Та ні, ну буде. Ну,
Буде тоді.
Угу.
Ну, ми...
Тобто, коли воно надійде, туди додається.
Да, я це маю в виду,
Ага.
ні, ну ми приймемо рішення,
да,
Ага.
добавиться просто заявка.
Так, да. 5 тисяч я казала. Поліція, Головне управління національної поліції на вигляді субвенції на придбання запчастин для службових автомобілів за поточним видатком 50 тисяч.
Це наші Арбузинські?
Це я зараз скажу. Ще Національна поліція, ні, Головне управління національної поліції не пишеться. Що?
Ще Миколаїв?
Ну, да.
Угу.
Так.
Ну, а.
Все.
Лист може від нього буде.
Це
А?
Ну, лист, мабуть, чи що.
є, ось лист є.
Ну, лист. Ні, лист одних, да. А, ну на їхні рахунки ж піде.
Одні, ну, да.
Угу.
Ну, коли пишу, то пишу там для Миколая, там Первомайського. І надійшли листи ще у нас, ну, немає вже більше так обмежене фінансування. Військова частина 7052, вони просять субвенцію для закупівлі іміджевої продукції Збройних сил. Ну, це що Анатолійович казав. Ну, і прийшло лист прохання про надання благодійної допомоги, але ми не можемо цим займатися на безоплатній основі. Такий лист, тільки субвенцію.
Угу.
От як ці пишуть, що ми ну, цим, що ви відмовите.
Угу.
Так, ну, це все, що ми залучаємо, залишки про виконання. І перерозподіл по апарату управління на придбання аптечок, матеріалів для ремонту Воєводського старостинського округу, на придбання дизельного пальне для службового автомобіля сільської ради, вогнегасників 8 штук, придбання якого набору та 4 шин для авто Воєводського 142 тисячі 120 гривень. На ноутбук начальнику відділу кадрів 20 тисяч. На оплату послуг бюджетна бухгалтерія на 26 вже рік, на доступ тендерної закупівлі 26 рік, на програму АІС, на онлайн доступ кадровик на суму 31 тисяча 360 гривень. По дитячим закладам придбання постільного білизна благодатне, комплекти санітарного одягу, посуд, душові піддони, садовий душовий теж піддон, бактерицидна лампа, новорічні подарунки. Новорічні подарунки для дитячих вже освіта планує. 101 тисяча 500 гривень.
Послуги встановлення піддонів в туалетних кімнатах 25 тисяч. Перерозподіл, так, комплект, так, по клубам. На комплекти приладдя та аудіообладнання для всіх клубів. Принтер Воєводського БК і вогнегасники 53 тисячі 200. І придбання ноутбук садової БК 20 тисяч. По благоустрою на прогортання грейдера та бульдозера, на прогортання сміття та на прогортання снігу 353 тисячі. Надвірні вбиральні на кладовищах Садова Воєводська Остапівка 30 тисяч. На поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ювілейна 199 500. Розробка по надзвичайним ситуаціям ліквідації. Ми запланували по поточному ремонту нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення, але потрібно на капітальне поставити. І ми перерозподіляємо 77 700 і трішки додаємо на 84 тисячі. По мобілізаційній підготовці на придбання дизельного палива 100 тисяч. Перерозподіл по освіті. На придбання матеріалів, там металеві труби для ремонту ганку Благодатненського ліцею, придбання посуду, чашки, придбання обладнання для ремонту даху в Семенівській, ну, щось 13 тисяч. Придбання обладнання для заміни електропроводки Благодатненський ліцей і новорічні подарунки на загальну суму 250 тисяч. На поточний ремонт ганку Благодатний ліцею 200 тисяч. Это за рахунок перерозподілу коштів по Благодатної, це за рахунок електроенергії, економії коштів і продуктів харчування там трішечки. І в освіті теж за рахунок ну, того, що у нас надійшли субвенції, за рахунок економії по продуктам харчування. І фінвідділ, там економія коштів йде по зарплаті трішки, вакантні посади є. І ми на придбання канцтоварів 10 тисяч на слідуючий рік буде. І на оплату є, піднялися ціни на оплату АІС місцеві бюджети 2 тисячі. Там. Все.
Є питання?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект? Рішення прийнято. Все, завершуємо нашу комісію. Всім дякуємо. До побачення.
Так, 5 хвилин і.
Виключити треба.
Виключити може.
Там хотів спитати, таке питання виникло на практиці. Коли відбувається
Так, 3-5 хвилин і роздіваємо.